Всім Ultralight! Друзі, сьогодні знову поговоримо про гамаки. Але якщо бути точніше, не про гамаки, а про тенти для гамаків. А якщо бути ще точнішим, про тент для гамаків. В даному випадку це тент від компанії Leleka Hexagon. Я його вже давно чекав, ви його могли бачити на відео, коли ми з Дмитром були в поході та обговорювали його гамачний сетап. Це третій тент від компанії Leleka, який у мене є. Що мені подобається в тентах від компанії Leleka? По-перше, розуміння, їхнє розуміння, що потрібно. Бо в їхній лінійці тентів є найменший тент сингл, є найбільший тент hut і є, власне, Hexagon. І сингл, і hut ви вже бачили на каналі. Цього тенту не було. І, власне, зараз хочу зробити на нього огляд. Давайте встановимо тент. Розпочинається дощ. Це не дуже добре. Ridgeline десять метрів. Це дуже добре, це дуже довго. Зараз ми будемо пробувати його. Але кріплення насправді мені не дуже подобається. Але воно, воно є. Воно ніби просте з однієї сторони, з іншої сторони. Але я знаю, що Leleka працює над тим. У них був гачок, вони замінили на це. І це кріплення вже краще тримає, принаймні. Ось, але воно таке трішки, може, недопрацьоване. Воно кріпиться ось так просто на фастексах. Е, ніби тримає, але якщо ви захочете прям дуже сильно натягнути, це буде, треба буде робити е, такий навпіввузол, бо воно до кінця прям щільно-щільно, міцно-міцно, ну, не дуже тримає. Напіввузол, нібито це не так складно, але, друзі, це трішки все ж таки, коли, е, коли <laughs> вішаєш, це не дуже зручно. Але поки є, яке можна зрештою зав'язати в будь-який інший спосіб. Нам потрібно шість кілочків, але можемо встановити на чотири, не обов'язково шість. Ось так, друзі, це все. <laughs> Вже можна не боятися, що розпочнеться дощ. Але якщо ми захочемо прям сильно-сильно натягнути, можемо е, натягнути ще і ось, наприклад, ці відтяжки. Друзі, цей тент ви могли бачити на відео, де ми з Дмитром ходили в похід, та у нього розглядали його гамачний сетап, і у нього був, власне, цей тент. Точок кріплення є два, чотири, шість, вісім і два, і дві зверху на коньковому шнуру. десять точок кріплення. Ось і, і, це, і це дуже добре. Зараз будемо розглядати чому. А, особливо <laughs> чотири відтяжки, це дуже добре, що вони є. А, розпочнемо з найбільшого, мені здається, плюса цього тенту. Це, власне, те, що У нього немає шва посередині. Тобто вам взагалі можна не проклеювати цей тент, тому що нічого на вас не впаде. Шви, звичайно, що є, і вони є ось тут, посередині е, однієї частини тенту та з іншої сторони. І, власне, тут, звичайно, що може вода проходити. Але якщо навіть вона буде проходити, вона вам, ну, ніяк не зашкодить, тому що, е, ну, тому що вона просто на вас не буде попадати, бо ви будете посередині того тенту на гамаку. І це не означає, що коли вода протече, вона буде ось так капати. Так? Вона може стікати по тенту, може, може трішки просочуватися. Тобто це не якась там, що як <laughs> з ринви валить вода. Але це все можна проклеїти. І, наприклад, як в останньому поході також я собі проклеював <laughs> шов зверху і десь там не доклеїв трішки. І, власне, там почала не сильно, там пару капель було, але було. Так? Десь не догледів. Якщо ви будете проклеювати ось, ось ці два шва, вам буде все одно. Ви можете, <laughs> якщо навіть десь там не побачите, нічого страшного не відбудеться, бо, бо це вам ніяк не зашкодить. Ось ці відтяжки, мені здається, дуже прикольні. Щось подібне, як в тенті Hut. Тут можемо зробити, якщо відтяжок тут немає, в гамачних тентах так є, наприклад, дві, чотири тільки відтяжки. І коли ми, наприклад, опускаємо тент, опускається і стає гострим кут. Так? Тут такого не буде відбуватися. Якщо ми ось так зробимо, натягнемо і будемо опускати від вітру, наприклад, цю сторону, ось тут криша до, до цього шва залишиться, власне, ось під таким кутом, під яким ви його натягнули. Що мені здається прикольно, тож можна майже донизу опустити ось цю частину лише тенту від, наприклад, якщо сильний вітер. Якщо б ви просто склали тент, наприклад, до землі, площина у вас би забралася і, можливо, напевно, доторкалася би самого гамака. Давайте спробуємо. Ось цей кут у нас опускається, так? Але якщо ми натягнемо, ось бачите, і мені здається, що це супер прикольно. Дві відтяжки роблять, ну, насправді дуже велику е, погоду таку. Всередині е, значно більше стає місця. Тож давайте, друзі, подивимося, що вийшло всередині. Ну що, друзі, ось так це виглядає. Бачимо, да, я не знаю, наскільки <laughs> видно, але е, наскільки тут більше місця зараз, ніж якщо б ми натягнули просто його до землі. Ось так це виглядає.
Тут, я не знаю, сорок сантиметрів, мабуть, до гамака. І тут так само. Але я так роблю, так встановлюю тент, тому щоб мені було зручно ходити. Але насправді, ось бачите, ще більш, мабуть, двадцять сантиметрів можна опустити тент аж до ріджелайна на гамаку. І захист буде ну просто неймовірно, неймовірно великим. Знизу у нас ну майже до землі. А його, якщо опустити зверху на двадцять сантиметрів, буде, тут буде до землі. Що мені здається дуже офігезно, бо коли буде якийсь вітер, ви можете його, власне, так зробити. Не впевнений, але мені здається, що так неможливо було б зробити. Ну, можливо було б зробити, але не було б стільки місця, якщо б не було, власне, ось цих відтяжок, які можна відтягнути. Насправді, ще можна відтягнути. Ось це я якось завжди не до кінця це роблю. Завдяки, друзі, цим відтяжкам у нас тут буде, ну, насправді, ну, не скажу, що багато площини, якщо ми опустимо цей тент, але у нас буде площина навіть для готування, або просто сидіть і, ну, щось тут робити, або просто нічого не робити, а сидіть, і зручно буде сидіти, і тент не буде по колінкам вам фігарити завдяки, власне, цим відтяжкам, що мені здається дуже-дуже прикольно. Такий, друзі, коротесенький огляд. Маю надію, що більш буде з ночівлі, з походу, і там вже більш розповім про, про цей тент, бо, як би не розповідати, я ще в ньому не ночував, лише бачив, як в ньому ночували. Тож чекаю сам з нетерпінням на ночівлі в Карпатах, і звідти вже буде якийсь репортаж. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.